Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, вітаємо вас на хвилі дванадцять сорок A M. Це вечірня студія. Мене звати Дмитро Галан, і поряд зі мною вже Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance. Юлю, привіт.
Привіт, Дмитро, привіт всім нашим слухачам, глядачам, де ви нас не слухали, дивилися. Рада бути в студії.
Навзаєм раді тебе вітати в цій студії. Сьогодні говоримо, Юлю, на тему, яка звучить наступним чином. Професійна відповідальність. Я зараз поясню, що я маю на увазі, озвучуючи цю тему. Знаєш, багато є зараз людей, які приїхали в Штати і хочуть розпочати тут свою справу, свій бізнес або якийсь фрілансери, та, тобто люди-фрілансери, хтось робить нігті, хтось нарощує волосся, хтось навпаки його видаляє, хтось тренує в залі, хтось видає себе за імміграційного адвоката, хоча насправді є імміграційним консультантом, заповнює документи на T P S, чи то U чотири U, чи ще якісь візи, не дай Бог.
Фрілансери. Так. Хтось заповнює податки, хтось, давай ще приведемо, хтось робить ес ем ем, має доступ до ваших якихось там, повністю веде ваші соціальні а, мережі. Так само багато фрілансерів.
Є, є, та, є багато людей, які от дійсно приїхали, тут себе, так скажемо так, зарекомендували вже якимось чином і надають послуги людям. Ці послуги можуть бути різними, вони можуть бути як якісними, так і неякісними.
На жаль.
Зазвичай люди е, купують, е, купують ці всі аспекти, тому що вони на це ведуться, тому що це дешевше. Дешевше порівняно з тими, хто тут вже роками здобував освіту, практику і так далі, і так далі.
Так, так, так.
Вони йдуть на те, що дешевше. Але є і погані, погані моменти, що недоброякісні спеціалісти попадаються. І от то сьогоднішня тема саме про те, як себе захистити від цих недоброякісних спеціалістів. От тому, будь ласка, тобі слово.
Я, я думаю, ми з тобою повернемо трошки цю тему. Ти будеш казати з боку споживача, а я буду, а, напевно, представляти тих людей з боку, які надають ці всі послуги, як вони себе можуть захистити, свої послуги, тому що насправді всі можуть зробити помилку, а хтось реалістично, можливо, не є хороший спеціаліст і не має бути в цій професії, і тоді треба захищати споживачів. А хтось може просто зробити помилку, але в Америці, як ми знаємо, всі помилки наказуються чим? Грошима. Тобто тут не можна, це, це не Україна, тут зовсім інакший підхід, і вас можуть абсолютно спокійно піти, подати small claim court, це називається, на вас особисто можуть подати в суд, можуть подати там на вашу компанію в суд і поставити можуть лін на ваш будинок, наприклад. Тобто все можливо, тому що за ваші помилки вас можуть наказати.
сто відсотків. Я, Юлю, приймаю цей виклик, я е, говорю від імені споживача, ти від імені е, бізнесу, який надає ті чи інші послуги. Давай от для початку. Е, з того основного, що потрібно. Я дивлюсь зараз на себе, на камеру, і розумію, що мені потрібно піти постригтися. Вже волосся, знаєш, запустив, потрібно піти до перукаря.
І моделюємо ситуацію. Я прийшов, мене постригли не так, як я хотів. А можливо, навіть під час стрижки мене десь е, порізали. А от, а, чи пошкодили волосся, чи взагалі його постригли на лисо, я не хотів бути лисим, я хотів мати волосся. От, і як тоді далі мені бути? Чи я можу судити того перукаря чи компанію, чи не можу, чи інший випадок, пішов я у спортзал, хочу скинути зайву вагу, то теж потрібно, зараз піст тим паче, як ніколи актуально. Хочу піти скинути зайву вагу, а тренер каже, бери вагу. Я кажу, не можу, вона завелика. Каже, бери, я ліпше знаю. Я взяв вагу і дійсно я пошкодив собі спину, або, не знаю, порвав якісь м'язи. Як мені бути в таких випадках? Можна їх судити, не можна судити, що робити?
А можна судити, насправді, чи це потрібно, напевно, там з волоссям, можливо, краще домовитись, а, в твоєму випадку. А якщо б, наприклад, я пішла до перукаря і мене підстригли на лисо, я вам гарантую, я б, напевно, судила і, і, і досить сильно, тому що моє волосся, як це сказати, я його люблю, і, або якщо я пішла і мені там його перетворили на якийсь червоний колір, я б точно, а, ну, я б не була щаслива, я б
А кого, кого б ти судила? Ти ту людину, яка тебе стригла, чи компанію, цілу, цілий салон?
Окей, тобто про це треба поговорити. Якщо ви приходите і, і ви берете послуги від якоїсь компанії, тобто ви прийшли в gym, наприклад, та, ви ходите, і там від того джиму працює той професійний тренер, тоді ви маєте, ви можете судити gym за те, що ви щось там сталося. Знову ж таки, судити, можливо, вам не потрібно судити, вам на спочатку треба поговорити. Я ні в якому разі не за те, що треба бігти судити, але я в тому, що коли такі речі стаються, особливо там обличчя, особливо а, там волосся, особливо там спина, а, ну, насправді не має бути таких непрофесійних людей. Та, їх треба наказувати, щоб наступний раз ця людина, напевно, якось думала, перш ніж щось робити. Але по, по...
Ти, ти, ти задала за обличчя. Зараз дівчат такий великий тренд собі колоти губи, філери, ботокси, це все.
Абсолютно. І, і, і це мене так лякає, тому що estheticians, які не мають ні ліцензії, ні, ні страховок, і це роблять вдома, якби, і це страшно.
І що, о, це, це страшно. І якщо людина стала жертвою, вона часто губиться, вона не розуміє, що їй робити в Америці.
Так, але якби давай повертаємося. Тобто, якщо ви пішли, наприклад, так само приклад хороший, косметичний салон, і вам там щось не так зробили, то ви тоді можете звертатися і просити, тобто це буде claim. Ви можете сказати, що ви б хотіли зробити claim проти їх страховки. А чи ви там хочете, тому що, чи ви там йдете до адвоката і кажете, що таке-то, таке-то сталося, це називається там bodily injury, чи там а, якісь професійні послуги були неправильно зроблені. А, до речі, cleaning. Це дуже хороший приклад, тому що в мене зараз там клієнт, який а, вони зруйнували коврик, який коштував там вісім тисяч доларів.
Тобто наняли людей прибрати в хаті, і, і вони зіпсували.
Так, і вони там випадково bleach ем вибілили його, зробили в ньому таку плямку білу велику, а, а він не був білий, <laughs> скажімо так.
О. А, а, або, або Юлю, moving, так само, коли люди переїжджають з одного місця на інше.
Так, moving. Ну, moving це вже, якби, moving, напевно, було б тяжко зробити без страховки, але ми зараз говоримо про ті, про тих фрілансерів, які починають робити ці види діяльності і, можливо, думають, що вони можуть якось уникнути страхування або що щось не може статися. Але ти привів хороший приклад, ти потягнув спину, або хтось пішов, зробив щось. Тобто, якщо ви пішли в якусь компанію, тобто вона представляється, там, цей gym, я не знаю, там, які там є, ел ей Fitness, то, відповідно, ти будеш тоді звертатися в ел ей Fitness. Якщо ж ми говоримо, що ти користуєшся послугами фрілансерів, та, тобто людина просто з тобою зустрілася і ти показує, оце саме цей час, коли я прошу всіх споживачів, будь ласка, просіть, спитайте, чи у вас є страховка на всякий випадок. То особливо, ну, я розумію, що ти не прийдеш стригти волосся і не будеш в першу чергу, ти, напевно, спитаєш, скільки там це коштує, чи це, але так само, а, я думаю, що це ваші права споживачів, і просіть, і питайте, тому що а, якщо щось піде не так, чи з вашим, знову ж таки, про ті самі ботекси, а, ну, я б, напевно, не хотіла йти до спеціаліста, який не є, по-перше, не має ліцензії, а по-друге, не має страховки. Я вам хочу сказати, що в більшості випадків, коли ви робите ці ліцензії, вам і треба показати, що ви маєте якесь страхування.
Слухай, а як взагалі люди, от професі... скажімо так, професіонали, чи ми їх називаємо фрілансери, вони не є професіонали, вони є фрілансери, uh-huh. Як вони можуть це робити без страховки? Тобто це просто десь там в підвалі, умовно кажучи, навіть зуб, зубні лікарі, я знаю, часто є в,
Окей. Я про це навіть ми не будемо тут говорити, якби.
в Чикаго багато спеціалістів, які зуби виривають десь в підвалі під, під, під лампу. Тобто вони це роблять просто, щоб ніхто не знав. І
Ну, на свій страх і ризик. Тобто вони це роблять на свій страх і ризик. Але в загальному, якщо ви є фрілансер, ви абсолютно спокійно можете собі взяти, це називається професійна liability страховка. А на деякі види діяльності, такі як ботокс чи якісь там процедури, у вас будуть вимагати ліцензії. Тобто вам треба мати ліцензію esthetician. А на деякі такі просто, як там, коли ви займаєтесь professional, там тренер, вам не, вам не треба мати ліцензії, ви просто, але ви можете купити цю страховку. Проблема в тому, що ми всі хочемо зекономити. Ця страховка може коштувати п'ятсот доларів на рік. Абсолютно, вона не буде коштувати вам десять тисяч доларів, вона буде коштувати не так багато. Чи ви там security встановлюєте, наприклад, так само нещодавно я робила professional liability. Тобто ці страховки, вони досить, там, якщо ви робите ес ем ем, наприклад, мені робить ес ем ем. Якщо зараз ця людина, яка мені робить ес ем ем, не дай Боже, щось зробить і там заблокує мій, мій Інстаграм, ви думаєте, якби я буду дуже щаслива? Ні, я, і я абсолютно маю повне право йти і тоді судити цю людину за те, що це, ну, якби мій Інстаграм, це моя професійна сторінка, там в мене є люди, я звідти отримую якийсь leads, тобто, знову ж таки, Щоб взяти е, страховку на цю свою діяльність, вона, я кажу, може коштувати триста п'ятдесят доларів на рік, може коштувати п'ятсот п'ятдесят доларів на рік. Це не є такі величезні гроші, щоб ви себе підставляли і переживали, що щось вам клієнт потім може сказати. Тому от ці всі діяльності, про які ми говорили, а так само є а, імміграційні консультанти.
Ду- Дуже багато зараз, особливо з T P S, U four U, це просто кожен другий є імміграційний консультант, тобі заповнює документи два рази дешевше, ніж адвокат. І люди ведуться, тому що це дешевше, дешевше, це швидше, але потім наслідки можуть бути просто жахливі. Дивись, Юлію, з того, що ми проговорили, так розумію, є три таких основні, основні е, випадки.
Абсолютно.
Е, перший – це якщо е, завдана шкода тілу, е, обличчя, руки, ноги, та.
Якщо там порізали, тобто та, коли тобі просто неправильно що зробили, це має бути відповідальність за їхній продукт в якомусь сенсі, те, що ми говоримо. Тобто тебе неправильно, але якщо тебе насправді порізали, то ти вже, це вже є шкода твоєму тілу, тобто це вже є повна стовідсоткова liability, коли можна там йти до адвоката, коли можна щось це, або там домовляти, або просто казати: "Окей, будь ласка, дайте мені ваше страхування", і тоді звертатися в страхову компанію, і страхова компанія має це розглянути, і тоді якісь там, що б там не сталося, має за це.
Але перше говорити з тим спеціалістом, з яким ти працював чи працювала, чи відразу прошу мені дайте вашу, вашу страхівку?
Ну, ви можете поговорити з ну, знову ж таки, це ж ми ж говоримо про абсолютно різні. Я не хочу, щоб люди почали, як то кажуть, юзати і аб'юзати а, бідних наших, тому що всім фрілансерам, що я вам хочу сказати, я не хочу залякати вас ні в якому разі.
Ну так.
Що я хочу вам сказати, щоб ви так само себе захищали. Тому що коли ви берете це страхування за ті самі п'ятсот доларів на рік, що не є величезні гроші, і ви можете там платити, я не знаю, можливо, помісячно, ви так само і себе захищаєте від, а, можливо, клієнтів, які прийшли, можливо, ну, я не знаю, тобто, тому що все рівно страхова компанія, коли подається любий виклик проти вас, вона тоді має вас захищати в суді. Та? Тобто, що ви, коли ви купляєте оцю liability на мільйон доларів, та, це вашу відповідальність, ви не просто купляєте страховку, ви купляєте за собою страхову компанію, якщо на вас будуть подавати судовий позов, або якщо ви щось зробили, яка зобов'язана представляти вас в суді або виплатити компенсацію цьому клієнту. Тобто ви купляєте цілу команду юристів.
Юлю, про це ми ще поговоримо. Я розумію, ти захищаєш бізнес. Я хочу... Я, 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 я хочу...
Я, я не захищаю. Я споживачів так само захищаю, тому що я такий самий споживач, і я так само розумію а, споживачів.
Добре. А, сталася біда, а, я звертаюся до спеціаліста, який мені це робив, ми пробуємо якось це владнати, не виходить, прошу е, в нього або в його компанії страхівку.
Угу. Так.
Вона називається Liability Insurance, правильно?
Так.
Вони мені дають цю страхівку, і далі вже я дзвоню в страхівку, чи я шукаю адвоката, щоб він це вияснював.
Так. Ну, це залежно, що сталося. Знову ж таки, є випадки, коли потрібно наняти адвоката, є випадки, коли ви самі, якщо зруйнували вам а, коврик, коли прибирали, то вам не потрібен для такого адвокат. Та, там property damage сталося, те, що ми називаємо. А якщо у вас там ви постраждали і тепер ти в лікарні, і тобі треба робити, не дай Боже, операцію на спині, тому що щось пішло не так, ну то тоді, напевно, ці випадки я б звернулася до адвокатів.
От, власне, те, що я говорив, що є три різні напрямки, тому що перше – це damage, шкода для тіла, друге – це шкода для якихось речей, для коврик, не знаю, якась шафа, телевізор або щось таке, що перевозили, чи...
Угу, так. А ще один приклад, до речі, це дуже нехороший приклад, який стався з моїм клієнтом. А він, вони встановлюють інтернет, і що сталося? Один з контракторів, який працював на нього, а, прийшов в той будинок встановлювати інтернет і виніс звідти багато чого особистих речей е, клієнта. Але, е, якби знову ж таки, за це тепер має відповідати мій клієнт, бо він, ну, наняв цього фрілансера і не спитав, чи в нього є страховка. Тобто взяв його без страховки, напевно, знаючи, а хто за це тепер має відповідати? Мій клієнт, тому що, на жаль, а, якби контракт там між, був домовленість між моїм клієнтом і цією людиною, де встановлювали інтернет.
Ти задала за інтернет, я знаю, що часто а, встановлюють такі контрактори а, антени на дах і роблять великий damage для, для того, для будинку, і потім дах поміняти. Ну, в Америці зараз це дуже коштовно, це десятки тисяч доларів, і там вже дійсно без страхівки дуже складно буде а, цю ситуацію владнати. Ну і третій, третій напрямок, який я мав на увазі, це, власне, damage бренду. Те, що ти говорила про ес ем ем, та коли ес ем ем тобі надає дані до твого аккаунту в Інстаграмі, чи в Фейсбуці, чи навіть ще чогось іншого, або може щось запостити, те, що ти не хочеш, або якусь викласти інформацію, яка, яка буде тебе, тебе компрометувати.
Угу. Так.
Тобто це, це вже, це вже таке складніше, мені здається, це вже щось.
Ну, це вже інакше, це називається slander, це називається, якби я можу, а, а, щоб когось судити за damage вашої репутації, у вас має бути дві підстави. В першу чергу це має бути зроблено публічно, тобто це не просто один комусь в смс-ці написав, тому що тоді це не є публічно, це не побачили інші люди. А інше має бути шкода від цього. Тобто, якщо я втратила повністю доступ до свого інстаграму, відповідно на це, і я там, я не є <laughs> ні в якому разі не блогер, але уявимо, що я є блогер, який там заробляє від інстаграма по сто тисяч доларів, а, то, відповідно, тоді є матеріальна шкода від цього. І коли ти йдеш, ти можеш судити цю людину абсолютно спокійно, особисто вже за цей damage, який зроблений. Знову ж таки, якщо в людини є страховка, то тоді буде звертатися і це робити, відповідати страховка. Якщо в людини немає страховки, тоді питання, тому що мені зараз кажуть, ну я пішов туди, ну звичайно, напевно, цієї людини немає страховки. Що тоді робити? Є такий small claim court, він називається. А це small claim court, це коли ви самі можете піти, ви можете почитати, там є, слава Богу, чат джі пі ті, який може допомогти. Не є так складно, щоб піти і подати судовий позов. Це просто от коли ви прийшли і можете подати судовий позов проти, там, я не знаю, вашого сусіда, якому ви позичили гроші, там, проти, там, не знаю, вашого друга, який розбив вашу машину і мав вам повернути гроші. І так само проти а, професіонала, який мав би там щось зробити, але зробив, зробив це зовсім непрофесійно. А,
Часто на, часто у нас людей таке викликає, виникає відчуття, що ми є дуже маленькі в тому світі юридичному у Сполучених Штатах, що ми там можемо зробити, як ми можемо виграти ту справу проти цілої компанії чи проти...
ви можете? Ні, а, ну, знову ж таки, ми говоримо компанію, ми більше говоримо про тих людей, які скажуть мені, ну, я там ходжу до Марії, яка там занесла мені, не дай Боже, якусь там інфекцію в мої нігті. Тобто, знову ж таки, а, якщо ви вже свідомо йдете і знаєте, що в цієї людини немає страховки, то ваш тоді єдиний варіант – це small claim court. Тобто по-іншому ви не зможете.
Що я,
Або тоді розуміти ризики, тому що коли ви берете дешеві послуги, ви так само маєте розуміти, що ви, напевно, і не отримаєте в разі чогось, щось, щось піде не так, не отримаєте тієї чи там компенсації, чи не отримаєте щось, а, в разі, якби щось станеться.
що я зрозумів з точки зору бізнесу, якщо я вже той, хто надає послуги, що, в принципі, якщо не обов'язкова ліцензія, краще вже взяти ту страхівку, яка буде коштувати, кажеш, п'ятсот тисяч доларів на рік, і мати спокій, тому що, тому що є, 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 є клієнти різні, є дійсно, які по факту, по суті, до тебе приходять з клеймами, з жалобою, з скаргою, перепрошую, та, а є ті, хто хочуть на тому нажитися.
Абсолютно. Абсолютно. Абсолютно.
Я думаю, ти як ніхто знаєш, коли люди камінчиками обкидають свою машину, кажуть, що град пішов, мені побило машину. Я, я...
Ні, вони, вони беруть тенісний м'яч.
Або тенісний м'яч. Я, як, от з точки, з точки зору бізнесу вже скажи, от, можливо, якісь, якісь поради дай.
За це ні, гольфом. А, ну, якби, знову ж таки, моя порада, я тут ні, ні є ні на стороні бізнесу, ні на стороні споживача. Я на, тому що я є і одне, і інше. Просто ті, хто має свій бізнес, розумієте, якщо у вас вже більше, ніж там три клієнта, напевно, а, і ви хочете розвиватися, напевно, це все ж таки час взяти якусь, якусь собі страховку на свою діяльність і краще потратити ці гроші, ніж і не переживати, і, можна сказати, спати вночі, якби ви знали, що десь щось піде не так, якби це в першу чергу, що я можу сказати. А якщо ви споживач, так само, як я вже попередила, не бійтеся питати, особливо коли там це обличчя, коли ще щось таке, такі речі, коли щось може повпливати на ваше життя, чи не бійте питатися, чи ця людина має ліцензії, чи ця людина має страхування.
Юля, останнє питання. Чи карається законом фіктивна справа, яка спеціально зроблена для того, щоб взяти кошти з страхівки? Коли, я тобі поясню, коли бізнес і клієнт між собою домовляються, давай, умовно кажучи, ми зараз зробимо такий інцидент і гроші поділимо наполовину.
А...
Знаю, таке теж буває.
О, Боже, я, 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 я цього не хочу знати. А, чи карається законом? І так, і ні. Тобто, так, звичайно, якщо фрод було доведено, то це карається законом абсолютно. Ви можете почитати про великі випадки, а, як там, особливо це стосується на страхування здоров'я, а, коли там той офіс був, там той лікар може піти, той лікар може піти, той адвокат, бо Ми говоримо, коли вже довели, що ви якісь великі гроші брали з страхових компаній. Тоді страхові компанії абсолютно йдуть повністю. А карається по-іншому, що так само є чорний список. В той чорний список можуть входити, наприклад, body shop и, які е, страхові компанії знають, що підробляють якісь документи. В цей чорний список входять адво, е, ці страхові агенти, які, знову ж таки, страхові компанії знають, чи там страхові брокери, що знають, що можуть там щось не так робити. І так само і клієнти. Є чорний список і на тих клієнтів. І страхові компанії між собою, все, що стосується claim ів, вони між собою діляться цією інформацією. А в нас реально був такий випадок, що прийшла людина, застрахувала автомобіль, після цього сказала: "Мені автомобіль побило градом", а, і мені передзвонив adjuster і каже: "Окей, мені зі State Farm вислали фотографії один в один, е, такі самі фотографії damage у". Тобто хтось вирішив взяти собі два, <laughs> з двох страхових компаній. Там одною пройшов, там, не знаю, скільки там пройшло, півроку чи рік, і пішов, не поремонтував, тобто взяв гроші зі State Farm, прийшов American Family і так само хотів. Тобто, щоб ви розуміли, зараз всі мають абсолютне право. Але з свого досвіду хочу сказати, що, наприклад, коли хтось знає, мій adjuster знає, що клієнт обманює, ми закриваємо claim, ми не а, ми закрили claim, ми нічого не заплатили, але чи вони йдуть за якісь там пару тисяч доларів в суд, а, я такого ще не бачила. Тобто це має бути досить великий damage для страхової компанії, щоб вони пішли і подали там на вас в поліцію і тому подібне. А, тобто за те, що ви просто там збрехали, наприклад, я такого не бачила. Тобто я не хочу казати, щоб ви це робили, але реалістично я не бачила на практиці, щоб страхова компанія йшла і подавала в поліцію. Але те, що вас занесли в чорний список всіх страхових компаній, я вам це гарантую.
Юлю, я щиро дякую, що ми сьогодні таку тему з тобою підняли, що ти погодилася.
Звертайтеся, якщо вам потрібна професійна liability на будь-який тип діяльності, ми робимо насправді все, від любого gym у, любих там S M M, ну тобто все. сім сім три два три п'ять дев'ять дев'ять нуль нуль, з радістю вам допоможемо.
Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance, сім сім три два три п'ять дев'ять дев'ять нуль нуль. Юлю, дякую.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.